Фермерське господарство "Відродження". Іде пізня обрізка черешні. Ви бачите, тут схема посадки досить інтенсивна. Ось голова фермерського господарства Іван Савич. Яка схема посадки тут черешні?
чотири на метр двадцять.
чотири на метр двадцять. І зараз гізела шоста.
Гізела шоста.
І бачите, як хлопці ріжуть.
До речі, була літня обрізка, була верхова обрізка по зимі. Ми по весні вже така коригуюча, коригуюча на, на, на дві, одну-дві
Пізня, пізня обрізка коригуюча, щоб менше відбивали рослини. І от бачите, як вони ріжуть, вбирають досить товсті гілки, залишаючи там, де є плодові генеративні бруньки.
Вікно.
І ось після цього вже дивимося, яка черешня залишається. Залишаються квіткові бруньки досить багато. І черешня вже буде через недільку десь квітувати. Ну і обробітки підуть. Ревіона, сігнум тут ідеальне для такої черешні. І бачите, загущені посадки. Голова фермерського господарства своїми обрізчиками проводить обрізку. Далі люди і всі працюють над обрізанням черешні.
І всі оформлені.
Дніпропетровська область.
Так, влаштовує, так, переходимо далі. Так, вікно, да, да, піднімаємо, піднімаємо, я вже зробив.
Отака черешня. Обробітки пора починати вже.
Так, тут що? Тут добре.
І починати із препаратів.
Давай тут ось подивимося.
Зараз можна сюди давати і делан, і контактні препарати. Коли почне, почне цвітіння, тоді ревіона. Після квітування препарат сігнум. І врожай у нас буде якісний.